Вітаю! Вітаю вас всіх на своєму каналі. Всім доброго часу доби, всім миру, всім тепла, всім світла у душах наших, в оселях, в Україні нашій, хлопцям нашим, щоб тепло було в окопах. Всім бажаю теплоти і світла, і головне миру над головою, і перемоги нашій Україні. Мене звуть Юля. Подивлюся для вас зараз розклад на таку тему, чи здійсниться ваше бажання. Загадайте своє бажання, чи якщо у вас немає бажань, то загадайте зараз. Якщо є бажання, то подумайте про нього, чи воно здійсниться. Чи здійсниться ваше бажання. Можете, якщо у вас є 2-3 бажання, ну, чим більше бажань, <clears throat> тим краще, тим більше загадуйте. На кожний варіант загадуйте інше бажання. Будь ласка, так теж можна. Тим більша ймовірність, що хоч котре та здійсниться. Яка вірогідність того, чи здійсниться ваше бажання? Так будемо розклад називати, бо того, що точно на да, ні. Кожна карта відповідає як да, так і ні. А от яка вірогідність, то тоді це вже легше орієнтуватися. Чи здійсниться ваше бажання. Так, термін вашого бажання ви загадуєте самі, я вам не буду казати. Можливо, ви таке бажання загадали, що воно аж на літо може здійснитися. От, наприклад, можливо, ви загадали, чи в 23-му році я побуваю на морі то там-то. Ну, то, звісно, не можна говорити термін місяць. Так, наприклад, як обично я кажу, що на Таро далеко загадувати не треба якісь терміни, але це не стосується бажання. Бажання можете загадувати і, ну, більше, ніж на місяць. Можете і на рік наперед загадувати. Так як ось цей приклад, що я провела про море, наприклад, так, то, можете, то, звісно, це зрозуміло, що ви не можете зараз загадати бажання на море. Ну, хоча, якщо ви десь збираєтеся в Єгипет чи ще десь там у якусь країну, де вічно тепло, то, звісно, можете загадувати на місяць, чи поїдете ви на море на Новий рік. А якщо ви загадуєте десь так, де, звісно, зараз холодно, то ваше бажання не може бути загадане на близький термін. Ну, так я вам собі привела приклад, а ви собі загадуєте, що ви хочете і на коли ви хочете, і скільки у вас бажань. Будь ласка, хоч на всі варіанти. Я буду тільки рада, що ви подивитеся відео ціліком.
Все, коли подивитеся ціле відео від краю до краю. Яка вірогідність того, що здійсниться бажання, перший варіант? Яка вірогідність того, що бажання здійсниться, другий варіант? Яка вірогідність того, що ваше бажання здійсниться, третій варіант? І яка вірогідність того, що здійсниться ваше бажання, четвертий варіант? Можливо, я буду ще брати карти уточнювати, не знаю, бо то, що є така карта, що як ти її не питай, вона все одно говорить двозначно. Так, будь ласка, вибирайте. Так, видно вам. Вибирайте, ставте на паузу, кому не вистачає часу. А я буду починати з першого варіанту. Так, четвертий, третій і перший. Перший. Вітаю вас, перший варіант. Яка вірогідність того, що ваше задумане сюди бажання здійсниться в той термін, який ви собі загадали? Здійсниться, так. Король кубків. Це бажання у вас здійсниться, особливо, якщо ви загадали відносно мужчини. Якщо ви жінка і загадали відносно мужчини, можливо, свого чоловіка, чи ви загадали взагалі, чи з'явиться у вас певний термін коханий, то так, це бажання здійсниться. Вірогідність дуже велика. Не забувайте, що карти вони не предрікають, вони наставляють, вони підштовхують, вони допомагають, але вони не підрікають. Не забувайте, що все одно в нашому житті все залежить від нас. Тобто 99%, що ваше бажання здійсниться. Особливо, якщо ви загадали на мужчину. Але не забувайте, що все-таки вибір за вами. Якщо щось ви не так зробите, якщо ви щось упустите, якщо ви щось не продумаєте, то воно омине вас. Але карти вам дають таку пораду, такий натяк, що так здійсниться то, що ви загадали на рахунок мужчини. Ну, якщо ви загадали не на рахунок мужчини якесь бажання, то мужчина вам допоможе. Якщо ви загадали на то ж море, <laughs> наприклад, як я приклад наводила, коли тасувала колоду, на то ж, на якийсь відпочинок, чи то ж море, чи там ще якийсь відпочинок, чи на роботу влаштуватися, чи там поїхати кудись, просто на якийсь виїзд. Вам допоможе мужчина. Зверніться до мужчини. Хто цей мужчина?
По цьому розкладі ми сказати не можемо. Я вам не можу сказати, нічим не можу вам допомогти. Якщо ви навіть немає у вас там чоловіка, чи якщо навіть є, то неважливо, може і не чоловік допомогти, може абсолютно якась друга людина, колега по роботі, там мужчина мужського роду. Це невідомо. Просто в вашому бажанні вам або допоможе мужчина, або якщо стосовно мужчини ви загадали, воно здійсниться. Цей мужчина прийде, якого ви загадали. Або, якщо щось інше, то вам допоможе мужчина. Ну, і якщо ви мужчина, сам загадали цей варіант, от зараз на цьому варіанті сидить, в цьому відео дивиться мужчина, і він загадав перший варіант. То так, ваше бажання здійсниться, але якщо ви будете таким кубковим королем, розумієте, якщо ви будете королем, якщо ви, наприклад, мечовий король по натурі, але, ну що але, не але, а якщо ви мечовий король, то вам треба бути, це підказка. От що але вам підказка. О, що я мала на увазі, упустила думку. Вам підказка, якщо ви будете кубковим королем, можливо, ви загадали щось насчет жінки, то вам треба бути кубковим королем, а не мечовим, бо інакше не здійсниться. Тут категорично буде ні, якщо ви не будете оцим кубковим королем. Кубковим королем бути таким люблячим, лагідним, ніжним, не приховувати емоції, виражати свої емоції, дарувати квіти, компліменти жінці, якщо це стосовно жінки, навіть якщо не стосовно жінки, навіть якщо стосовно якоїсь вашої ситуації, роботи, бути кубковим, бути такою людиною, ну, знаєте, також з відкритою душею. Коли ви будете м'яким таким, щиросердним, добрячим, то ваше бажання, щоб ви там не загадали, воно здійсниться. Якщо ви не будете таким королем, не здійсниться. Це вам підказка для мужчин, підказка бути кубковим королем. Для жінок здійсниться. Вірогідність бажання ваше здійсниться. В одних випадках за допомогою мужчини кубкового короля, в інших випадках, хто загадав на самого мужчину, здійсниться. Якщо ви загадали на самого мужчину, здійсниться, мужчина до вас прийде, та ще й буде отаким кубковим, люблячим, м'яким, добрим, емоційним. Ну і дивіться, що один тільки є мінус, звісно, скажете, <laughs> що не буває, да, без ложки дьогтю. А один мінус може бути, він може чарку, заглядати в чарку. Чуть більше, чим того треба. Хоча це, звісно, не переживайте, це не алкоголік по цій карті, але просто, тобто по цій колоді. В других колодах, може, це може бути і таке навіть. Ну, по цій колоді це не є алкоголік ніякий, ну просто може бути більше, чим Вам може навіть не сподобатися, так? Ви взагалі там хочете, щоб він не пив, чи ще менше, а він може любити трошки випити. Це єдиний мінус. Стосовно того, хто загадав мужчину, який, чи буде мужчина, який прийде чи не прийде в ваше життя мужчина, то прийде, тільки один мінус є, що він може трошки любити випити. А так то все чудово, здійсниться бажання. Тут навіть я не буду докладати нічого, бо то, що карта хороша, на яка вірогідність здійсниться бажання, здійсниться. І все те, що всі нюанси за і проти, я озвучила, мені здається, на всі варіації. Так, перший варіант. Дякую вам за увагу. Я переходжу до другого. Вітаю вас, другий варіант. Яка вірогідність того, що ваше бажання здійсниться в загаданий термін вами, який ви собі там загадали? Здійсниться теж. Шість пентаклів тут теж здійсниться, але теж є один нюанс, є одна умова. Я її озвучу в двох варіаціях, а ви вже собі привідміняєте те, що ваше. Дивіться, тут треба буде деякі кошти для цього вашого бажання. І або вам віддати, або за допомогою того, що вам хтось допоможе, хтось вам щось дасть, то ті бажання здійсниться. Ну, за допомогою когось, то можуть бути і не кошти, просто якась може бути допомога вам. Якщо вам хтось допоможе в здійсненні цього бажання, воно здійсниться, хтось має допомогти. Ну, тут більша вірогідність, що йдеться про кошти, бо це пентаклі. Але комусь може програтися і не обов'язково гроші. Можливо, якась допомога, там, знаєте, якоюсь інформацією. Можливо, вам допоможуть якоюсь там фізично там підсобити, да? Щось десь якісь там перевести вас кудись з якимись там сумками. Розумієте? Може бути таке, що за допомогою, чиєюсь допомогою ваше бажання здійсниться. Ви не обійдетеся без допомоги сторонніх. Треба звернутися до сторонніх людей, які вам мають допомогти. І варіація перша, яку я сказала, що або вам прийдеться вкласти кошти для того, щоб це ваше бажання здійснилося в той термін, який ви загадали собі. Воно здійсниться. Воно здійсниться, ну, це хороша карта, і воно здійсниться. Тільки вам прийдеться вкластися або попросити у когось допомоги. Розумієте, може, вам хтось і сам запропонує, то вам треба не відмовитися. Так що дивіться по своїй ситуації, ви відміняйте те, що вам підходить, бо я не знаю, як вам може підійти, чи те, що вам треба комусь допомогти, вкластися. Самі треба вкластися, і ваше бажання здійсниться. Вам треба гроші потратити, якісь кошти, гроші, ресурси, може самі чи самому комусь допомогти, і тоді здійсниться ваше бажання.
Або те, що я кажу, що або вам хтось має допомогти, і це бажання здійсниться. Без цього ніяк. Ця карта вам підказує, що допомога. Має бути якась допомога. Або ви, або вам. Ось так. Інакше воно не здійсниться. Запам'ятайте, ця карта вам підсказка така. По цій карті йде не тільки бажання, вірогідність, яка що здійсниться. Вірогідність, що воно здійсниться. Карта каже так, але вона вам розповідає нюанси, що треба зробити для того, щоб воно здійснилося. У вашій ситуації, ось це, що я сказала про щось має бути через допомогу. Або вам, або ви. Ось так другий варіант. Зрозуміли, надіюсь, мене, бо я пару разів навіть вже повторила. У мене тому, певне, відео довге, бо я повторяю, щоб розжовую, щоб люди зрозуміли. Якщо не подобається так, то кажіть, пишіть, що я багато трендю, та буду покоротше говорити. Все, дякую вам за увагу, другий варіант. Теж хороший другий варіант. З певними підказками, але теж хороший. Поки що всі варіанти хороші. Дивимося далі. Третій варіант. Вітаю вас, третій варіант. Яка вірогідність того, що ваше бажання здійсниться, загаданий вами термін? Ну, тут знову пентаклі, але вже паж. Складніше трошки, чим король, по королю легше. По королеві, по королю легше трактувати, чим пажів і рицарів. Фігурні карти, якщо беремо до уваги. Паж пентаклів. Ну, тут теж. Ну, знаєте, тут таке, тут 50 на 50, це паж все-таки. Єдине, що можу сказати, без допа. Якщо у вас є діти, то тут щось зв'язано з дітьми. Щось пов'язано з дітьми. Або вам треба учитувати свої бажання, щоб вони суміщалися з дитячими. Або вам прийдеться щось, якусь десь копійку потратити, або взайми в когось взяти. Ну, якісь невеличкі гроші. Щось там у вас невеличке зв'язано з грішми і з дітьми. Ні, я без допа тут вам не скажу. Бо то, що на саме питання, яка вірогідність чи здійсниться, ну тут 50 на 50 може здійснитися, може не здійснитися. А ось чому, що тут за причини? Зараз я подивлюся допом. Тут уже складніше, це вже паж, і пажі для мене особливо складні чомусь у всіх колодах. Я не знаю чому, але в мене пажі дуже туго йдуть. Там, знаєте, що ще може бути, що по пажах, якщо говорити не по фігурній карті, як людина, там, як архетип з людьми, а як архетип з ситуацією, то тут ще може бути, що всі пажі у нас що? Це якась інформація. Паж пентаклів у нас який паж матеріальний, приземлений. Якась інформація, вам ваше бажання можливо здійсниться, коли ви отримаєте якусь інформацію. Інформацію про якісь або гроші, ну, щось таке, що зв'язано з грішми, з дітьми, з якимось таким приземленим чимось. То тоді, да, тоді вірогідність, що здійсниться, але ж треба роз'яснити, розжувати, що ж це за паж, що ж це за приземлення, що це за інформація. Так. Яка вірогідність того, що бажання третього варіанту здійсниться через цього пажа? Що це за паж? Розкрийте нам пажа. 9 жезлів. Так, ну дивіться, вам тут така порада, як то, що 9 жезлів, вам треба як вистроїти якийсь захист. Ваше бажання здійсниться, але коли ви будете плекати оцю свою гілочку, оце своє бажання, так як цю гілочку, сидіти, чекати, дивитися, коли росточки вона пустить. І таке враження, що тут дійсно або ви маєте захистити спочатку свою дитину, тут що зв'язано, скоріше всього, що або з дитиною, або з вашою якоюсь ситуацією, вашим, як то кажуть, дітищем. Можливо, якусь свою копійку захистити, можливо, якусь свою, дійсно, якусь інформацію вам треба захистити. І тоді бажання воно здійсниться, але коли ви поступите таким чином, що ви будете якось... Вам треба в першу чергу захистити щось, поставити на захист, свій дім, ось, своє якесь, може, свої якісь проекти, якісь свої, ну, що ви там створили, свої якісь створене вами щось. Або дитину, або свою дитину, або якусь свою інформацію. Ну, таке враження, що хтось щось загадав по роботі. Чомусь мені так іде, що тут стосовно роботи, і вам треба захистити, або стосовно дитини. Тут, знаєте, дуже цей варіант не підійде тим, хто загадав на мужчин, на відносини. Перший варіант дуже гарно підходить на відносини. А тут більш або щось стосовно дітей, або стосовно роботи, що щось на роботі там, щоб склеїлося, получилося, щоб якась інформація, щоб ви або щоб маєте захистити ту інформацію, або здобути ту інформацію і її захищати.
І тоді бажання, яке ви загадали на роботу, бо тут дуже програється для когось для роботи, і тоді воно здійсниться. Або дітей. Ви, може, загадали щось стосовно дітей, чи ваша дитина там кудись поступить, чи ваша дитина там щось отримає, чи ваша дитина там, ну я не знаю, що ви там загадали на дітей, то так, якщо ви загадали на дітей, то так, збудеться. Але вам треба якусь інформацію ще достати стосовно тої ситуації, яка відноситься до вашої дитини. І дуже так, знаєте, як то є таке російське слово «бдіть». Добре бдіть, захищати, бо інакше може не здійснитися, або ще й може бути щось неприємності якісь. О, може світло настало. Все. <laughs> Вже лампа потухла зразу. Ще один варіант, вже ніч. Ой, не знаю, ви бачите, я ж таку поставити ці карти, щоб ви бачили. Ну, ви бачили паж пентаклів і 9 жезлів. А тож третій варіант, я надіюсь, ви мене зрозуміли, що вам треба добре щось захистити, чи то вашу ситуацію, чи то вашу дитину, чи то якусь інформацію. Вам треба це захистити, і тоді здійсниться ваше бажання. Бо якщо ви знаєте, може навіть у вас є багато якихось там подружок, і ви їм там ля-ля-ля, і вони можуть цю вашу ж інформацію використати проти вас, і ваше бажання не здійсниться. Вам тут іде, як то, що, знаєте, як попередження, по цій особливо карті, як попередження. Захищайте щось своє, і тоді здійсниться ваше бажання. О, появилося. А що це таке? Щось бликає. Ще, не дай Бог, щось аби не погоріло. У нас в селі людей дуже багато погоріло, чого. Світло вмикається, люди все включають, і то просто капець. Ця напруга. Ось такий третій варіант. Трошки він такий, ну, чуть-чуть запутаний, чуть важкуватий, але сказати, що бажання не здійсниться, тут не можна. І сказати, що 100% здійсниться, теж не можна. Ну, більшість, що воно здійсниться, теж залежить це від вас. Так же, як я казала, на тих варіантах, що карти не предрікають, вони допомагають, вони коректують, вони підводять вас, вони підказують, що робити, попереджають, що зробити для того, щоб було те, чого ви прагнете. Так що ось третій варіант. Залежить все від вас. Все залежить від вас, і ваше бажання здійсниться, якщо ви будете на чеку. Будете уважно дивитися на цей росточок і його оберігати. Оберігайте. Чи може це навіть це якась ваша копієчка, і ви хочете більше заробити, і ви щось там загадали на той заробіток, а вам треба берегти. Берегти, чи то інформацію захищати, чи берегти і захищати, чи то інформацію, чи то дитину, чи то роботу свою якусь, чи то вашу якусь там ситуацію, чи це бажання ж ваше, це ж ваше бажання, вам його треба захищати, тобто не розповідати іншим, знаєте, як кажуть, щастя любить тишу, не розказувати іншим, і воно здійсниться.
Ось такий третій варіант. Тут багато може бути варіацій, тому я скільки могла, скільки сказала. Ну, він трошки запутаний, але повторюся, він не має, що 100% не збудеться, чи 100% збудеться. Все одно все залежить від вас, як і все, і всіх. Все, дякую вам за увагу. Третій варіант, четвертий варіант. Вітаю вас, четвертий варіант, яка вірогідність того, що ваше бажання здійсниться в той термін, який ви собі там загадали. Опять пентаклі, та це що? Оце да, оце розклад сьогодні. Один кубок, три пентаклі. <laughs> Все матеріальне. Все, хто загадали, ви щось все, мої дорогенькі, на матеріальне, так? Ну, ваша справа. Тут четвірка пентаклів. Тут можна сказати так. Теж не можна сказати так само, як і всіх. Я вже сказала, так і вам скажу. Сказати, що 100% збудеться чи 100% не збудеться, це сказати не можна, тому що карта кожна відповідає 50 на 50. Так же і ваше бажання, воно можливе, воно здійсниться. І якщо воно стосовно особливо матеріальних якихось ресурсів, ваше бажання здійсниться. Але в тому випадку, коли ви будете тримати це в секреті. Або в другому випадку, кому що підійде, я не знаю, ви вже собі там до себе підставляйте. Або в другому випадку, коли ви не будете скупитися і поділитися своїми ресурсами з тим, з ким треба, може навіть десь гостинці віднести десь з кимось звірам, на кладовище, можливо, віднести гостинці якісь, і тоді ваше бажання здійсниться, щоб ви не скупилися, щоб ви дали той откуп, чи як це називається. Ну, я не знаю, яка там у вас ситуація, що ви там робили. Може, ви ритуал робили, откуп не дали. І вам ось попередження, не скупіться, щоб здійснилося ваше бажання. Ну, або навпаки, якщо ви нічого не робили, якщо ви навпаки щедра дуже людина, наліво і направо, то ваше бажання здійсниться в тому випадку, коли ви будете тримати в таємниці це ж своє бажання. Ви не будете розповідати всім. Дивіться, як дівчинка далеко пішла від міста. Вона не просто сховала свої якісь заощадження, ховає десь там у себе вдома. Вона пішла взагалі за місто і ховає. І тут теж ця карта без допа не обійтися. Бо, щоб краще більше я вам підсказала, подивимося зараз, що це таке. Чи це вам треба... Хоча ви самі можете собі оприділити, я сказала таку позицію і таку. Або вам треба, навпаки, щось комусь дати, не скупитися, тут порада. Або треба, тобто не то, що скупитися на гроші, скривати, а скривати саму інформацію про своє це бажання, не казати іншим, ось інші далеко лишилися, не розповідати. Бо щастя любить тишину. Я вже, кажеться, це в третьому варіанту казала, там щось похоже було.
Яка вірогідність, що збудеться. І тут знову паж, тут паж, і тут паж. І тут паж. Паж — це маємо опять інформація. В першу чергу інформація, але тут що? Тут якісь емоції. Тут було більш матеріальне, а це емоції. Там сигніфікатор, а тут доп. Дивіться, ну тут мені здається, що тут вам більше підказка така, четвертий варіант. Щоб здійснилося ваше бажання у той термін, який ви собі загадали. Воно здійсниться, але ви маєте не забути про дитину, про дітей. Може, не ваших дітей, може інших. Ви маєте подарувати радість, радісні емоції дітям. Дивіться, зараз йдуть свята, всякі ці новорічні, от Миколай особливо зараз буде свято, там Андрея, це ці свята всякі новорічні. Діткам, можливо, не своїм, а можливо, ви маєте племінників, не племінників, то сусідів, не сусідів, ну кого ви там, з ким ви там спілкуєтеся, подружок діти. Можливо, ви бачите, маєте ситуацію у своєму оточенні, де дітки потребують якоїсь допомоги. Можливо, навіть і тих пару конфет і мандарин подарете, дасте тій дитині, будете мати великий плюс, як то кажуть, плюс у карму, да? То тут дуже похоже на те, що не скупіться. Ну, може, комусь програється те, як я й казала, що просто не розповідати нікому, щоб ваше бажання здійснилося, але в більшості тут програється так, що ваше бажання, щоб здійснилося, ваш термін, ви не скупіться, не ховайтеся від дітей. Бо дивіться, тут ще на обох картах діти. Якщо на іншій четвірці пентаклів там різні четвірки пентаклів є, то іменно в цій колоді, бачите, тут дівчинка. Тут кубки — це теж дівчинка. Хоч це паж кубків на цій колоді ніби хлопчик, але взагалі-то трактуємо пажа кубків як дівчинку. Бачите, тут як то, що якійсь дівчинці ви як маєте щось допомогти, якійсь дитині. І тоді здійсниться ваше бажання. Ви не скупіться, не ховайтеся від дітей. Ну, я не знаю, це якась загадка, так, я не можу вам тут зараз розжовувати, що би це значило. Ви краще маєте знати, що би це для вас значило. Я намагалася сказати то, що я бачу по картах. Ну, якщо у вас немає нічого такого, то тут просто вам порада, що будьте більш, це кубки, то будьте більш такі позитивні, радісні, емоції більше проявляйте, менше матеріального, більше емоційного, і ваше бажання здійсниться. Ну, це так банально, якщо, щоб без закарлючків, що там про дітей, що там про откупи, щоб то все відкинути, то просто менше матеріальності, більше емоцій позитивних, і ваше бажання, загаданий вами термін, здійсниться.
Ось такий четвертий варіант. Все. Всі варіанти вже сказала. Все, дякую вам за увагу всім. Всім бажаю, щоб всі ваші бажання здійснилися. Новорічні, предноворічні, післяноворічні, хто що загадав. Всім, всім здійснення ваших бажань, здійснення нашого спільного бажання перемоги нашій Україні, здійснення нашого бажання, щоб вже не було цієї війни, щоб вже було в нас світло, щоб не гинули вже люди, діти, щоб молоді військові, цвіт нації, не гинули, а сиділи в своїх домівках своїми сім'ями. Це наше єдине бажання, найбільше для всієї України, певне, це саме перше бажання любого українця зараз. Звісно, щоб припинилася війна, закінчилася війна. Хай це бажання збудеться, хай буде так. Ну, вам всього найкращого, дякую вам за увагу. Пишіть коментарі. Гості каналу, прошу, підписуйтеся. Кому сподобалося, ставте вподобайки, пишіть відгуки, як вам, що вам подобається, що вам не подобається, можливо, щось не так роблю, то пишіть, будь ласка, я вас прошу, в кожному відео пишіть, щось пишіть. Всім, всім мирного неба, всього найкращого.